Соціальний атлас вже обговорюється, це питання вже не один рік. І слава Богу, що ми доходимо до того моменту, коли починається робота або організовується робота, як буде проводитися вся ця робота стосовно ромських громад. Скажу вам відверто, що дуже важливий момент, то, що ви наголосили, пане, пане Олександре, в вашій презентації, що залучення місцевих ромів, тобто лідерів, депутатів. Я би хотів, щоб тут ви, можливо, додали би ще релігійну громаду, в зв'язку з тим, що дуже багато в ромських поселень на сьогоднішній день є релігійних громад. Це церкви, це пастори, це волонтери, це капелани, це ті люди, які сьогодні дуже активно працюють в житті ромської громади. Місцеві роми, громадські організації та об'єднання, фонди дуже активно працюють в цьому напрямку, щоб все ж таки людей піднімати з колін, які на сьогоднішній день є, це про ромів я говорю. І тому дуже важливо, щоб цей атлас, який започатковується, брали участь і наші місцеві роми. Тут є дуже гарний е, пункт очікування результатів, останній пункт представлення інтересів ромської громади в процесах ухвалення рішень. Значить, тут є культура, освіта, економічні тощо. Сюди ще добре було би додати соціальний, окремий соціальний напрямок. І дуже важливо, знаєте, оце те, що я прочитав працевлаштування. Е, на Закарпатті плюс-мінус близько п'ятдесят ромів з вищою освітою. Це ті люди, які отримали все ж таки вищу освіту, і тут сидять люди, і за межами цього приміщення. Але стосовно працевлаштування, дуже хотілося б, щоб ви нам в цьому допомогли. Можливо, цей атлас допоможе нам в цьому. І тому, звичайно, що дуже важливий момент у нас з вами, наприклад, або щоб ми брали участь в цьому теж. Я не знаю, на яких засадах, на волонтерських, на не на волонтерських, але, будь ласка, залучайте і ромську місцеву громаду. Знаєте, для ромів Закарпаття без ромів Закарпаття це було би неправильно. І тому, будь ласка, залучайте нас, тому що разом нам буде легше і, і будемо розуміти набагато краще, що нам треба для того, щоб все ж таки піднімати колін, з колін наших ромів. В Ужгороді, якщо ми говоримо про Ужгород, це близько шести тисяч людей. Мукачево – це взагалі близько десяти тисяч людей. Це дуже велика громада. Більше десяти вулиць, розумієте, це маленьке місто, місто в містові. І як тут наголосив пан Андрій, що роми Закарпаття, вони різні, дійсно ми різні. Десь максимально угорськомовні, десь менш угорськомовні. Наприклад, Виноградівський район взагалі трошки виділяється, розумієте. І тому дуже важливий процес, щоб серед медіаторів, серед інших представників громадських організацій, місцевих лідерів теж брали участь в цьому процесі. Ну, десь, десь в цьому я би хотів би наголосити. І стосовно те, що говорив Олександр Васильович, добре було би, щоб у нас є міжвідомча робоча група при обласній державній адміністрації. Будь ласка, якщо є можливість, то е, там присутні від десяти до двадцяти представників різних громад, в тому числі ті люди, які тут сидять. Можливо, якусь спільну зустріч, можливо, вони теж би хотіли би брати участь в цьому соціальному атласі по Закарпатській області. Бо разом, я думаю, краще було би і, і набагато ефективніше. Дякую.